двадцять другого березня у Дніпрі закінчать опалювальний сезон. Чи готові жителі? У Кривому Розі хлопець із синдромом Дауна працює на залізорудному комбінаті. У лікарнях Дніпропетровщини продовжують лікувати поранених військових.
двадцять другого березня у Дніпрі відключать опалення. За словами представниці ка пе «Теплоенерго» Анастасії Сухіної, це роблять, коли середньодобова температура становить вище восьми градусів. Крім того, населення має борги. Так, комунальному підприємству «Теплоенерго» дніпряни не доплатили півтора мільярди гривень.
Окремо, коли до нас звертаються лікарні, бо критична інфраструктура міста, в них завершується, в них може завершуватись опалювальний сезон пізніше. Це стосується в першу чергу інтернатів, лікарень та медичних установ.
На сьогоднішній день заборгованість населення під, перед підприємством сто тридцять мільйонів гривень. Ви всі розумієте, як складно в цьому періоді пройшов опалювальний період. Були постійні відключення. Тому, шановні мешканці, прошу вас, якщо є у вас така можливість, якомога скоріше погашати, погашати заборгованість. У нас на підприємстві є можливість заключати договори реструктуризації.
Ми запитали у дніпрян, чи готові вони до закінчення опалювального сезону.
Как обычно, в апреле выключали. Это рано в марте. Это очень рано. А что так рано, действительно? Такого еще не было у нас. Холодно, погода переменчива, сыро. Холодно, сейчас я вышла, холодно. В квартире холодно.
Та вже нормально, вже на вулиці тепло, вже можна відключати. Бог дав нормальну погоду, буде все добре.
Заодно экономим, потому что очень дорого газ, а с пенсии платить дорого. <laughs> В помещении очень холодно. Вот мы на работе сидим, холодно очень. Да. Раньше же в апреле отключали.
Ну що у нас сьогодні? Кінець, кінець березня. Ну, загалом, як завжди. У нас наприкінці березня завжди воно так відключається. Та звикли вже.
Взагалі, в таку погоду, як зараз, я думаю, можна, але вночі все одно прохолодно, тому відповідь неоднозначна, чесно кажучи.
В одній з лікарень Дніпропетровщини готують до операції двадцятишестирічного Дмитра. На війні хлопець кілька місяців тримав оборону Бахмута, згодом поїхав у Мар'їнку, де й отримав поранення.
Касетний снаряд прилетів до моїх товаришів, і їх теж там посікло, не знаю точно що. І я якраз біг на помощь, і мене теж трошки посікло.
Ну, як трошки, <laughs> якщо можна сказати трошки. Руки, ноги, трохи в ребрах є. Там ідуть гвоздики сантиметрів по три приблизно, такі на дротики чуть-чуть похожі. І оце чотири штуки. Один в коліні в лівому, два в лівій ягодиці і один між ребер де-то справа.
По завершенню лікування та реабілітації Дмитро планує повернутися на фронт. Знову воювати хоче і поранений тридцятидев'ятирічний Микола. Чоловік почав служити в З С У ще до війни на сході України, однак працював у штабі. Бойовий досвід має лише з початку повномасштабного вторгнення.
Був під Донецьком, отримав поранення в результаті скидання ВОГа з квадрокоптера, ну, оскільки в нас немає чим з ними боротися. Осколок в ногу, завдяки тому, що бігав навколо дерева, йому було важко то зробити, то мене і врятувало.
Діставати уламок Миколі лікарі не планують. Рана повинна сама загоїтися. Далі курс реабілітації. З осколковими пораненнями, каже лікар-хірург Дмитро, до них постійно привозять бійців. Однак зараз додалися і кульові поранення.
Ми з початку війни ще їх не бачили, були тільки осколкові поранення. А зараз вже є кульові, тобто це означає, що є вже ближній бій, тобто наші хлопці боронять нашу країну всіма способами. Найчастіше це вогнепальні осколкові поранення верхніх, нижніх кінцівок, а також черевної порожнини, плевральної порожнини. Можуть бути і множинні поранення, а також і переломи вогнепальні.
Найважча, за словами Дмитра, поєднана травма, яка потребує довгого лікування та реабілітації. Однак, незважаючи на важкість поранення, каже лікар, усі його пацієнти просять якомога швидше виписати їх, аби повернутися на фронт. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
На Дніпропетровщині за час повномасштабного вторгнення знешкодили понад шість тисяч вибухонебезпечних предметів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На території області лишаються замінованими дві тисячі шістсот гектарів землі. Піротехніки вже оглянули п'ятсот гектарів. Роблять це за допомогою дронів та металошукачів. Наразі фахівці зачищають сільськогосподарські угіддя у Криворізькому районі, аби аграрії змогли розпочати посівну.
Різні снаряди, і касетні, і міни протитанкові, протипіхотні, дуже багато, і е, саморобні, ну дуже-дуже багато всього. У цьому е, та саме районі, виходить, тут дуже багато касетних мін багато. Порадити можна тільки одне, що зараз такий час, що треба дивитися кругом. Якщо щось бачите підозріле, краще в руки не брати. Краще телефонувати, приїдемо, глянемо, лучше, ну, пере, перестрахуватися.
Разговаривать невозможно было. Это слезы, это куча слез, это...
Це перша зустріч Вікторії Зикової з донькою після чотирьох місяців російського полону. На початку жовтня минулого року Вікторія відправила Катю до табору у тимчасово окуповану Євпаторію в Криму.
Это была очень тут напряженная ситуация, очень страшно. Ну, чтобы ребенок отвлекся, ну, как бы собрали детей, и они уехали.
Повернутися додому у Херсон діти мали двадцять першого жовтня, та батькам повідомили, що відпочинок дітей продовжують до п'ятого листопада.
Ну, уже тогда я уже поняла, что никто никого не вернет, как бы, ну, это все делалось специально. Не, я думаю, что они изначально планировали вывести изначально детей, а потом под предлогом родителей для воссоединения, воссоединения семьи, чтобы родители выезжали в Крым, получали там эти их сертификаты на жилье и оставались там жить.
Дівчинка розповідає, у таборі їх годували п'ять разів на день. Діти відвідували різні гуртки, дискотеку, але хотіли додому.
Ну, у нас был там человек, который отвечал за нашу безопасность, и к нему все подходили, типа, вот, когда домой, когда домой. Ну, он все время шутил на эту тему, там, например, там, а летом море покупаетесь и домой поедете, и весна наступит, и вот домой поедете.
Вікторія мала зв'язок з Катею телефоном, намагалася поїхати в табір, та жінку не пропустили на адмінкордоні в Крим. Після невдалих спроб повернути доньку, жінка звернулася в волонтерську організацію Save Ukraine. На початку лютого з російського полону в Україну повернули шістнадцятьох дітей з Херсонщини. Серед них була і Катя. За даними уповноваженої президента з прав дитини Дар'ї Герасимчук, щойно стає відоме місце перебування викрадених дітей, росіяни перевозять їх в інше місце. Саме тому додому повернули лише триста вісім дітей з понад шістнадцяти тисяч депортованих. Дар'я Кінша та Владислав Кравець, Суспільне новини.
Це моє робоче місце, і я йду, сідаю і роблю свої конверти
Так, майже щодня Тарас Верхоломчук виготовляє конверти для лабораторії Криворізького залізорудного комбінату. Працює з дому вже три роки. Тарасу двадцять сім. Він має синдром Дауна. Говорить, робота йому подобається.
для експертизи руди.
Для експерименту. Буває і кожного дня, як я заморююсь, то я відпочиваю.
За місяць Тарас виготовляє близько двохсот таких конвертів. Мати хлопця говорить, він також допомагає у хатніх справах. Виносить сміття, ходить до магазину та прибирає в квартирі.
Тарас, мабуть, дійсно як приклад тому, що не можна опускати руки. Тобто висновок, діагноз, підтвердження лікарів не є остаточним вирішенням, що це кінець життя. Життя продовжується. Головне не загубити час, да? Тобто не змарнувати його, не чекати чогось, а постійно брати, щось робити.
Після повномасштабного вторгнення родина Верхоломчуків лишилася у місті, а Тарас не припиняв роботу ні на день. Ба більше, говорить Тетяна, вона займалась волонтерством і залучала до цього сина.
Коли в чотирнадцятому році ще почалась війна, він взагалі почав збирати рюкзак і сказав, що я йду на війну. І саме цікаве, що навіть прийшло, йому повістка прийшла. Я була здивована, синдром Дауна, яка повістка. Він знає, що таке війна. Тарас закрився, він дуже так закрився. Ми знаходили місце, ми не ходили в бомбосховище, ми знайшли таке місце в квартирі, де ми, ну, три стіни, да, де ми пересижували.
Тарас полюбляє співати. Його мати говорить, раніше він виконував російські пісні, а зараз лише українські.
Він, може, не зовсім розуміє, чого це так сталося, але він розуміє, з ким іде війна. І що російською мовою не треба говорити. Йому цього ніхто не говорив, він сам перейшов на українську мову.
Для мене це війна, це розрив серця. Для мене це боляче. Я бажаю своїм бійцям, щоб вони були непереможні і все у них добре, тому що я українець і сам бажаю їм, щоб вони перемогли.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Саш, пойдем. Саша, все, він зараз, він зараз прийде.
Так, у моєї дитини синдром Дауна. Якщо вас щось цікавить, ви можете в мене запитати. Але ми не прос-, не просимо жалості, ми просимо розуміння. Треба розуміти, що всі, що всі ми різні, але ми всі рівні. Ми маємо рівні права. Не було можливості отримувати допомогу і підтримку саме таким дітям у Кривому Розі.
Після того, як вона народилась, ми місяць пролежали в перинатальному центрі, де нам психолог рекомендувала і радила відмовитися від цієї дитини, народити собі здорову дитину. Відсоток дуже великий відмов таких дітей, це близько вісімдесят п'ять після народження, да, вони не готові.
Після народження. Скільки відсотків?
вісімдесят п'ять десь приблизно відсотків родин, які не готові, не можуть сприйняти, сприймати і не знають, що з цим робити. Я почала дізнаватися, а що у нас в місті є, є за заклади, комунальні, там, державні, приватні, які би спеціалізувалися саме на синдромі Дауна. На жаль, такого у нас немає. У нас є реабілітаційний центр, він більше орієнтований на дітей з дитячим церебральним паралічем. Чесно, у мене були такі думки, я не боюся їх озвучувати, тому що я розумію, що ми, більшість батьків через це проходять. Мені на той момент здавалося, що найкраще місце для моєї дитини – це буде церква. Чесно. Зараз почну плакати. Тому що я розуміла, що там її точно ніхто не образить. Тому що в нас були випадки, коли моїй дитині було два роки, і дві мами в пісочниці просто прийшли і забрали своїх дітей з пісочниці. Це було наскільки не поодиноко, вони прямо так прям вдвох прийшли, <laughs> забрали. Ми неодноразово бачили на собі ці погляди, косі, тикання пальців і сміх. Ми це все проходили. З двох місяців я вже почала зі Златою займатися як зі звичайною дитиною, по тих же самих практиках. Просто єдине, що я робила, це частіше, більше разів на день, і на якби, освоєння якогось навику в нас йшло більше часу. А коли Златі виповнилось два роки, ми в реабілітаційний центр ходили до трьох років, але коли Златі виповнилось два роки, я вже задумалася, а в який дитячий садочок вона буде ходити. Знову ж таки, мені наполегливо рекомендували обрати спеціалізований заклад. Ну, я сказала, що це не для нас. Ми маємо бути як всі. Цілий рік у мене пішло на те, щоб ми все-таки добилися <laughs> відвідувати групу в дитячому садочку, звичайно. А, пройшло два тижні, і сказали, тю, так вона ж нормальна у вас дівчинка. <laughs> Вона, вона разом з усіма гралася в пісочниці, бігала, вилазила, наскільки це їй було можливо. Не бійтеся підходити і запитати у мами, якщо щось, або не бійтеся контактувати з цими людьми. Дайте можливість цим людям бути частиною соціуму, так само, як і ми з вами. Ну, найбільше це розуміння. Це розуміння того, що такі діти, вони народжувались, народжуються і будуть народжуватись, що вони будуть жити в цьому соціумі. І головне просто розуміти, як з ними контактувати і дати їм шанс і можливість.
И с мамой обнимашки, да? Давай, давай, всі, пока.
Все, пока. Пока.
Пока-пока.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.